Вітаю! Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам представити сорт аличі Июньська роза. Її ще називають Іюльська роза, а також Комета рання. Ці вже плоди повністю дозріли, тому що в стадії технічної зрілості е, сама шкірочка рожевого кольору, а тут уже вона бордова. Ось дивіться, отакі плоди кулясто овальної форми, вкриті легким пруїновим нальотом. При повному дозріванні шкірочка бордова червона, майже чорна. Зараз подивимося, що у нас всередині. Всередині у нас ось м'якоть така. М'якоть дуже соковита, кісточка вільна, легко відокремлюється від м'якоті. Давайте попробуємо на смак. М-м. Божественні плоди. Смак чудовий, дуже-дуже смачні. Солодкі, під шкірочкою трішки кислинка. Сорт зимостійкий в наших умовах. Ураження грибковими хворобами практично немає. Я один раз обробив борською сумішю і від шкідників. Використав ен жи о, щоб не гризли. А так, проблем з цим сортом немає. Ось вам комета рання. У мене також є сорт аличі комета пізня, але вона ще не дозріла, вона буде пізніше. Ось отакі плоди. Грам по тридцять-сорок. В цьому році їх дуже багато нав'язалося. Що стосується аличі слив, так гіляки просто ламає. Я ось трішки зірвав, щоб показати, які вони себе і що вони себе представляють. Оце комета рання. Гарний сорт аличі рекомендую для вашого саду. У мене в саду тридцять вісім сортів аличі, є з чим порівнювати, тому я кажу, цей сорт гарний. Дякую.